Добрий день. Дочистили посадку. Хоч не посадку, а те, що посадка залишилася лише. А приріст, те, що приросло не за один рік, вичистили. І тепер же ж пішла отака молода поросль. Зазеленіло вже. Ну, такі невеличкі пускають листя. Хочу гліфосатом попробувати витравити. Не вийшло. Набрав людей, хотів. Буря страшна. Хотів змульчувати, коли не вийшло тут рядом, а із западної далеко, то ставка та й ніколи хлопцям. Так що поки що стоять ці пеньки. Отакі пенючки. Ну, я думаю, що я проїду посередині, отак проїду потихеньку. Оце ще куча тут є. Приберу. Проїду, забризкаю. Хай пропадає. Дощу нема. Ну, вітер сильний. Південно-західний, може ж над меа обіцяють дощ. На полі я тут вже посіяв сою. Покажу. Вже і сходить ось. Видно. Ось хорошо видно. Виходить рядочок. Засіяв. Сіяв СЗшкою п'ять і чотири. Стану в затишок, щоб не довго мікрофон. Сіяв СЗшкою через один на тридцять. Попробував, сподобалось в прошлому році. Ну, в прошлому році воно то не вродило, ну то не із-за посіву.
Так що посіяв чотири сорти. Дуже погано сіяти чотири сорти. Вибирай, щоб вже не змішати, бо достигають вони в різні сроки. Канзас посіяв. Потім там одна, що взагалі без цятки. Ну, все під раундап. Як зійде, тоді вже показуватиму. А поки що приїхав, зараз он поспилюю кої-які деревцята, поставились три деревцята. Бо не проїду з оприскувачем. Заприскаю. Ну, хотілося прибрати. Ну, не вийшло. Може, в кого є які контакти, хто прибирав, то напишіть. Наберу хлопців, може, хтось приїде, то ще не пізно. Після фрези можна ще й посіяти. Ну, перебити треба ці пеньки, тому що корчувати їх дуже довго і це поповивось, то краще фреза. Мульчувач лісовий той. Ну, поки що так. Затравити бур'яни ці і поросль хочу гліфосатом калійною. Розвів десь близько п'яти літрів на гектар. Думаю, що повинно взяти. А ні, ще раз потім забризкаю.